Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І не дивлячись на ті події, що відбуваються, як би нас не обстрілювали наші міста, я знаю, перемога все одно буде за нами, а відеоуроки самі себе не запишуть. Діти повинні отримувати знання, рости розумними, і розуміти, що мир краще за війну. Слава Україні! Ну що ж, сьогодні відеоурок для 9 класу алгебра, тема числові проміжки. І перед тим, як розпочнемо, в мене прохання натиснути вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, якщо ви цього чомусь досі не зробили. Я нагадаю, що наш відеоурок традиційно складатиметься з трьох частин. Перша частина теоретична, пояснюю сьогоднішній матеріал, друга частина практична, розв'язуємо задачі, і третя частина тестування, пройдемо з вами тести і з'ясуємо, наскільки добре ви знаєте сьогоднішній матеріал. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. Множину всіх дійсних чисел, які більше від А і менші від Б, називають числовим проміжком або просто проміжком і позначають кругленькі дужечки всередині А, крапка з комою Б. Тобто мається на увазі проміжок від числа А до числа Б. Отак воно читається. А математично записується ось так коротенько і гарненько. Точки координатної прямої, які зображують числа цього проміжку, розташовані між точками, які зображують числа А та Б. Ось у мене є координатна пряма. Зліва направо вона прямує, є напрямок. Я напишу, що це вісь іксів, наприклад. От у мене є одна координата А, є інша координата Б. І все, що між ними розташовано, ось це вся множина ось цих дійсних чисел, які потрапляють. Буде це число А1, число Б3, то це будуть числа між одиницею та трійкою. Якщо А, наприклад, 0, Б 10, то це числа від 0 до 10. Але я не хочу зараз зупинятися на конкретних прикладах, тому я кажу просто проміжок від А до Б. Є ще варіант. Можна ось так позначити дужечкою. Можна заштрихувати проміжок, який нас цікавить, а можна дужечкою. І так, і так графічно позначають. Давайте розберемо випадки, які у нас будуть. Перший стовпчик у нас нерівність, що задає проміжок, де нерівністю писати. Потім будемо позначення цього проміжку і зображення. Три варіанти одного і того самого. Пояснюю, наприклад. Х більше А менше Б. Ось так можна прочитати.
Ось у мене х, невідоме число, знаходиться в проміжку між А та Б. Як цей проміжок записати математично? Ось кругленькі дужечки А і Б. Як це зображую? Числова, промінь числовий. Значить, тут А і Б. А і Б всередині не зафарбовані, просто кружечки. Зафарбовані чи не зафарбовані, це має принципове значення, і ви побачите це. Значить, якщо в мене х більше А, але менше або дорівнює Б, бачите, тут не строга нерівність, тут строга, тут не строга, то я записую це ось так. Проміжок від А до Б, включаючи Б. Зверніть увагу, строга нерівність кругленька дужечка, не строга нерівність квадратна дужечка. Тут є різниця. Як кажуть у нас в Одесі, то дві великі різниці. І точку А я малюю просто коло, не зафарбовуючи. А ось Б я повинен зафарбувати. І якщо на малюнку в мене точка зафарбована, я розумію, що Б включається сюди. Або ж це означає, що Б, в цьому проміжку Б теж може входити. Бо знак дорівнює. Кружечок не строга нерівність, ой, строга нерівність. Зафарбований кружечок не строга нерівність. Не плутайте. Далі. Х може бути більшим або дорівнювати А і меншим Б. Угу. Тоді в мене квадратна дужечка там, де не строга нерівність, і кругленька дужечка там, де строга нерівність. Де у мене дорівнює ще є, значить, зафарбований кружечок, де строга нерівність, не зафарбований кружечок. Якщо в мене х більше або дорівнює А і х менше або дорівнює Б, ну, з двох сторін квадратні дужечки, з двох сторін у нас зафарбовані кружечки. Та-дам! От 4 варіанти я розібрав. Здавалося, може ще якісь варіанти є? Правильно здається, розглянемо. У нас може ж бути просто х більше А. Не обов'язково буде подвійна нерівність. Просто от тут х більше А. Тоді у мене х буде в проміжку від А до плюс нескінченності. Немає верхньої межі. Я не можу якесь число b написати, бо нескінченність там. Як це зображують? Штрихуванням. Або ж дужечкою, але не торкаючись з іншого кінця х. Або так, або так. Може бути х більше або дорівнює а. Тоді а з квадратною дужечкою. Нескінченність завжди з круглою. Не можна в нескінченності знайти останнє число і включити його, увімкнути, долучити. Зафарбований кружечок, знову вісь іксів. От і штриховка пішла в цю сторону. Якщо х менше b, ну окей, то це значить від мінус нескінченності до b. Першим пишеться найменше число, другим більше число.
Тобто я проміжок задаю від 1 до 5, а не від 5 до 1. Я задаю проміжок від мінус 5 до 1, а не від 1 до мінус 5. Зрозуміло? Перше число менше, інше число повинно бути більшим. От як це записується. Я точку Б не зафарбував, настроганий. І ось всі числа, які менше Б. От вони в мене пішли сюди. Якщо х менше або дорівнює b, мінус нескінченність до b вже включаючи, бо b може бути дорівнювати. І кружечок зафарбований. З цим розібралися. Це, в принципі, вся теорія. Я хочу зробити невеличку паузу і подякувати спонсорам: Ігор Кликач, Катерина Яроцька-Паламаренко, Світлана Миколаївна Корнілова, Тічер ФМ, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Бі-12, Любов Чернега. Це спонсори нашого каналу. Люди, які відображаються ось на головній сторінці каналу, їх аватарки, вони є спонсорами. Вони натисли під будь-яким моїм відеоуроком кнопку «Спонсорувати», обрали рівень підтримки від 10 гривень і вище. Вони отримують бонуси, а також я їх згадую у відео. І я дуже вдячний їм за підтримку, бо саме завдяки їй я можу створювати наступні відеоуроки. Ви теж можете стати спонсором. Угу. Зараз якраз триває створення фізики для 9 класу. 9 класу це буде корисно. Відпочили трошечки, рухаємося до практики. І давайте запишемо проміжки, які зображені на малюнках. От у мене є проміжок від мінус 2 до 6. На числовому промені кружечки не зафарбовані, тому це проміжок від мінус 2 до 6. Круглі дужечки. Від 4 до 12 кружечок зафарбовано, значить тут квадратна дужечка від 4 до 12. Від мінус 9 до мінус 3. Дивимося, зафарбований, тут квадратна дужечка, тут не зафарбовано, кругла дужечка від мінус 9 до мінус 3. Від мінус 5 до 0, і там, і там включаючи, ось від мінус 5 до 0. Все, вправу виконано. Зобразимо на координатній прямій і запишемо проміжок, який задано нерівністю. Х менше 5. Як це малюється? Ось позначаємо 5, не зафарбовуємо. І числа менше 5 ось заштриховуємо. Можемо написати 4, 3, 2, 1, да, можемо підписати, а можемо просто 5 і ліворуч від нього. І це буде проміжок від мінус нескінченності до 5. Ось графічно, і ось ми записали математично. Проміжок х більше 6, але менше або дорівнює 12. Значить, я позначаю числа тут 6, тут 12, згадую, де яке з них малюється. Зафарбовую між ними цей проміжок. 6 у мене строга нерівність, не зафарбовуємо. 12 не строга нерівність, зафарбовуємо. Як позначаємо? Кругленька дужечка, квадратна дужечка від 6 до 12.
Х більше або дорівнює мінус 3. Ось у мене мінус 3, ось це більше від мінус 3. Тоді буде від мінус 3 квадратна дужечка до плюс нескінченності. Тут кругла дужечка. Нескінченність тільки круглою може бути дужечкою. Вправа номер 3. Знайдемо найбільше натуральне число, що належить проміжку. Згадаємо, що таке натуральні числа. Числа, які утворюються під час лічби 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Ми рахуємо з одиниці, не з нуля. 0 – це не натуральне число. Ми не рахуємо 1,2, 2,3. Не рахуємо дробами. Ми рахуємо 1, 2, 3. Ціле додатне число. Так. От мінус 2, 8. Яке тут найбільше число входить? О, 8 не входить, бачите, кругленька дужечка. Тому я беру число 7. Не 7,5, не 7,9, не 7,999 у періоді, тому що то не ціле число, а найбільше ціле число 7. Від 3 до 16, 16 включаючи, тому це найбільше число натуральне. Від мінус 5 до 12,2. Найбільше тут число яке? Можете натиснути паузу, поміркувати. Правильно, 12. Найбільше натуральне число. Від мінус 4 до одинички, там і там включаємо, до 1. Так. Далі, від мінус 12 до мінус 5. І тут відповіді немає. Є, ну відповідь є, що тут відсутнє таке натуральне число. Бо мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1 – це не натуральні числа, 0 теж не натуральне число. Це цілі числа, але від'ємні, а 0 взагалі не належить ані до додатніх, ані до від'ємних чисел. І не до натуральних не належить. Ось такий портал між додатніми та від'ємними числами. Число 0. Так, 3,4 і 4,6. Яка тут правильна відповідь? Звісно ж, число 4. Та-дам! Що ще є вправи? Ого, я сьогодні підготував багатенько. Чи належить проміжку 1,4 до 6,3 число корінь із 16? Видобуваємо корінь 16, це буде четвірка. Четвірка якраз потрапляє в цей проміжок, все суперово. Четвірка більше 1,4 і менше 6,3, тому потрапляє. Корінь з 5, це приблизно 2,24. Можна видобути корінь, порівняти і побачити, що попадає. Корінь із 40, 6,32. Так, за допомогою магії монтажа вносимо поправку. Тут відповідь ні, 6,32 вже знаходиться за межами даного проміжку. Тому ні, корінь із 40 не належить даному проміжку. Не належить.
Домашнє завдання. Яким проміжком можна задати рік вашого народження? Беріть будь-який проміжок, головне, щоб у нього потрапляв рік вашого народження. Відповіді залишайте в коментарях. Коментарі я читаю, на цікаві відповідаю, три випадкові потрапляють в наступний відеоурок. Тож дивіться відеоуроки для інших класів, можливо, там є ваш коментар. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до однієї зі шкіл міста Марганець, Дніпропетровська область. Хто тут вчиться, пишіть в коментарях, тисніть вподобайки. Ну а ми рухаємося далі, вперед за оцінкою, тестові завдання самі ж себе не виконають. Тема тестів співпадає з темою уроку, де ми українська мова, ось моя рідна солов'їна українська мова. Так, тести проходжу я себе поважаю, пишу з великої літери своє ім'я. І починаємо тестування. Так, якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на те саме додатне число, то одержимо 4 варіанти відповіді. Одержимо, тисніть на паузу, поміркуйте, оберіть правильну відповідь і ми отримаємо нерівність рівносильну даній. Далі. Якщо обидві частини нерівності помножити або поділити на те саме від'ємне число і змінити знак нерівності на протилежний, то одержимо нерівність рівносильну даній. Нерівності, що містять знак менше або знак більше, називаються строгими нерівностями. Розв'язати нерівність означає знайти всі її розв'язки, вказати, яке число менше ні, довести, що розв'язків немає. Так, бувають нерівності, де розв'язків немає. І ми так і пишемо, дана нерівність, розв'язків немає. Вказати, яке число більше ні. Якщо А відняти Б менше нуля, то що я можу сказати? Я від одного числа відняв інше і отримав від'ємне. То значить я віднімав більше, ніж було, правильно? А менше Б. Якщо з однієї частини нерівності перенести в іншу частину доданок, змінивши його знак на протилежний, то отримаємо нерівність рівносильну даній. Якщо А відняти Б більше нуля, тобто я від більшого числа відняв менше і вийшло в мене якесь додатнє число. Перше число більше за друге, тільки в такому випадку я можу отримати результат додатне число.
Якщо відняти b дорівнює 0. Коли я можу отримати 0? Коли я скільки було, стільки і забрав. Да? Коли є рівність. Нерівності, що містять знак менше або дорівнює, або більше або дорівнює, називаються нестрогими нерівностями. Нерівності, які мають ті самі розв'язки, називають рівносильними. Встановіть відповідність знаки строгої нерівності, знаки нестрогої нерівності. Все правильно, нічого не чіпаємо. Нам пощастило. Та-дам! У мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти у файл, можна роздрукувати. Тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей. Оцінка 10. Ну що ж, мої любі глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, обов'язково тисніть проміжну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок. Ставайте спонсорами каналу обов'язково, це допоможе мені швидше випускати нові відеоуроки. Приєднуйтесь, у нас є сайт з уроками зібраними. Є сторінка у Facebook. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. В Instagram мої фоточки, кому цікаво, як я виглядаю. В TikTok коротенькі відео. Всі посилання, де правильно, в описі під відео. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Напишіть в коментарях великими літерами «Вірю в Збройні Сили України». Я буду знати, що ви вірите, я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням натисну вам за це вподобаєчку. А в мене на сьогодні все. Тримаємося і слава Україні!